Крісло санітарне Trendmobil TSF виробництва Німеччина, навантаження 120 кг. Від сидіння до підлоги 55 см, довжина його без підлокітників 81, вибачаюсь, без підніжок 81, з підніжками 103 см, глибина сидіння 41. Воно повністю справне, повністю функціональне. Підніжки, вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються також по довжині. Ось тут, от бачите, підкручуємо шестигранником. Передні колеса литі, в хорошому стані. Задні колеса також литі. Бачите, вже якби така модель з великими колесами, можна навіть і самому їздити, десь під'їхати. Є певні царапини на ободах, куди ж без цього. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс все працює. Ось тут ми регулюємо по затиску. З другої сторони все абсолютно ідентично. Блокування працює. Так. Далі в нас сидіння зроблено з такого, така спінка, не знаю, така, типу, піна, якась резина, таке щось, ну, незрозуміле. Але в гарному стані. Чорне, пошкоджень немає. Позаду в нас ось тут якраз ось цей резервуарчик виймається і назад туди запихається. Спинка, до речі, можна її відкрутити. І от знімається. Дуже воно таке компактне стає. Підлокітники. Все окей. Все ціле. Звісно, вони піднімаються. Спинка доволі м'яка, також в хорошому стані. Простенький, легенький, функціональний інтернет-магазин МедБаза. Звертайтесь.